Весна впевнено ступає на землю Черкащини, наповнюючи її теплом і пробуджуючи від зимової сплячки. Проте природа, як справжній митець, не малює рівними мазками. Сьогодні її палітра змінюється, додаючи вітряних відтінків і дощових акцентів. Вже з понеділка синоптична ситуація зазнала змін. Антициклон поступився місцем циклону, а це означає, що небо частіше вбиратиметься в сірі шати, вітер заграє сильнішими акордами, а повітря насититься вологою. Тиск поволі знижується, а разом із ним зменшується і температура. У середині тижня варто чекати перших несміливих дощів, які на вихідних перетворяться на справжні весняні опади, що освіжать місто і поля. Цьогорічна весна настала у свої традиційні терміни, проте її теплий подих відчувся ще з четвертого березня, коли середньодобова температура піднялася спочатку понад плюс п'ять градусів, а згодом і понад плюс десять. В історії Черкащини були подібні весняні сплески у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, дві тисячі другому, дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому та двадцятих роках. Але тепла весна завжди має свою тінь – загрозу пізніх заморозків. Вони вже завдавали шкоди квітучим садам, і цього року абрикосові гілки знову можуть зітхати під холодними зорями. Тиждень розпочався під владою теплого антициклону, але він уже відходить на південний схід, поступаючись місцем північно-атлантичному циклону. Вівторок, одинадцятого березня, ще даруватиме суху погоду з різкими перепадами температури, вночі плюс один, плюс три градуси, а вдень сонце прогріє повітря до плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Однак небо вкривається хмарами, а вітер південних румів нагадає про зміну атмосферного тепла. У середу та четвер повітря заграє весняною динамікою. Фронти атлантичного циклону принесуть вітряність, місцями дощі, а можливо й перші весняні грози. Температура стабільно триматиметься в межах плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. До кінця тижня на атмосферній карті розгортається новий сюжет. Над Середземним морем активізується циклон, який невдовзі принесе Черкащині рятівну вологу. Вона не лише оживить землю, а й очистить повітря, зменшивши ризик пожеж в екосистемах. Весна продовжує свою гру фарбами і настроями, нагадуючи, що в її руках справжня магія змін. І хоч цей тиждень принесе хмарність, вітер та дощі, він лише додає глибини й виразності картині пробудження природи.